Напередодні Дня працівників освіти президент України Володимир Зеленський особисто відзначив нагородою Дар'ю Перекопську, талановиту школярку з Дніпра, яка здобула перемогу на міжнародній олімпіаді з інформатики.
Ми не були впевнені, що президент саме буде присутній на цьому заході. Вже дізнались, коли побачили всю цю офіційність, коли нас почали перевіряти документи, речі і так далі, то вже зрозуміли натяк, що, мабуть, президент все ж таки буде. Ось це нагорода, яку нам вручив президент, відзнака за бронзову медаль на міжнародній олімпіаді з інформатики. І, власне, ось сама медалька, така гарна з Болівії привезена як сувенір.
Які взагалі були враження, коли отримувала від президента нагороду?
Хвилювалась насправді, бо якесь було відчуття відповідальності, що ти виходиш, тиснеш руку президенту. Прям такий офіціоз.
Дар'я – учениця одинадцятого класу одного з дніпровських ліцеїв. З дитинства захоплюється інформатикою та вже має вагомі здобутки у цій сфері. Вона неодноразово брала участь у районних та всеукраїнських змаганнях. Цього року Дар'я була однією з чотирьох українців, які представляли країну на тридцять сьомій міжнародній олімпіаді з інформатики в Болівії.
Олімпіада проходила на спортивному стадіоні, там стояло чотириста комп'ютерів всі в одному приміщенні. Це було, ну, таке напіввідкрите приміщення, було чутно галас з вулиці, з цікавого. І, ну, загалом процедура доволі, доволі стандартна, ми проходимо там металошукачі, щоб ні в кого не було ні телефонів, нічого зайвого. Після цього всіх впускають в зал, в зал, де відбувається саме змагання. Наші керівники, керівники команди перекладають заздалегідь задачі, тобто фактично вони їх знають, але вони не спілкуються в цей час з нами, не контактують. Тобто ми мали переклади українською мовою. І так, змагання – це два дні по п'ять годин.
Дівчина завзято й сумлінно готувалася до інтелектуального конкурсу, тому була впевнена в успішному результаті.
Команда України отримала одну срібну медаль і три бронзові. От, е, в мене бронзова медаль. Я можу сказати, що загалом задоволена цим результатом, але деякі задачі були е, доволі специфічні, що й вплинуло на результат. Загалом все одно це було дуже, дуже приємно. Це те, до чого я йшла останні два роки, багато готувалася, і такий результат наприкінці, він, ну, точно дає розуміти, що я на правильному шляху.
Своїми результатами школярка завдячує викладачу з інформатики, з яким займається онлайн. Саме його дівчина називає своїм головним мотиватором та наставником, який допомагає не лише вдосконалювати знання, а й вірити у власні сили.
Мій тренер Мельник Валентин Іванович, він з Кременчука, загалом тренує, тренує дуже багато учнів з усієї України. Перед кожним змаганням він телефонує нам, як відеокол, де Створюємо разом план на змагання, обговорюємо тактику.
Ми намагаємось розвивати цей напрямок, розвивати STEM напрямок і давати таким дітям, як Дар'я, можливість розкрити всі свої таланти, всі свої вміння і досягти успіху. Вона надихає наших учнів, говорячи про те, що все можливо.
На досягнутому зупинятися не планує. У найближчих планах дівчини підготовка до вступу у вищий навчальний заклад, а також велике бажання прославити Україну на міжнародній арені в наступному сезоні олімпіад. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.